Так, колектив, всім привіт! Знову швиденька розпаковочка, отримав таку посилочку, знову приз. Ось була рубрика в Тіктокові за самий залайканий коментар буде приз. Ось мій коментар набрав найбільшу кількість лайків, тому зараз покажу вам, що, що можна виграти в такому випадку. Тому кому цікаво, то можете подивитися. Так, ну і ось, власне, мій виграш. Ось такий термометр. Точно такий самий, як йшов у мене з коптильнею, буде мені про запас. Речі досить корисні для тих, хто займається копченням. Ось термометр і щуп до нього. Так, далі. Ось такий шприц для маринування м'яса методом шприцювання, да? Що він йде на тридцять мілілітрів. Ось. І з трьома голками. Ось така також річ корисна. Та йоршик, щоб його мити, я так зрозумів. Так, далі.
Щуп. Ось такий вже більш якісніший до такого термометра, ну, до такого плану термометрів. З термоусадками вже можна його удосконалити, да, термоусадку накласти, щоб його гермет... герметизувати. Ось, і простіший щуп. Також я їх замовляв був окремо, щоб були в запасі. Ось, а це будуть ще. Тому ось такий якби виграш. Два щупа, один більш якісніший, другий менш. Ось, але також якби вони, ну, точні, хороші щупи. Е- шприц для маринування і ось такий датчик. Також класна штука, коли воно є в запасі, тому що, ну, вони також має властивість якби виходити з ладу. Тому про запас для, для мене все якби корисне, тому що та як вже там стикаюся я з цим копченням, то, то всі ці речі мені будуть корисні і по-любому знадобляться. Тому беріть участь у такого плану розіграшах, бачите, як просто за всього-навсього коментар. Ось люди його пролайкали. І ти отримав ось такий якби подарунок. Приємно, приємно. Тому дякую всім за увагу. Коротеньке відео поділився з вами. Ось. Тому участвуйте у різного виду конкурсах. Всім до побачення.